Минулого тижня на Миргородщині побував Михайло Саакашвілі. Зокрема, він відвідав село Кибинці. Поки місцеві мешканці чекають поважного гостя, то фермери Полтавщини зібрались на своєрідний круглий стіл, щоб обговорити питання своєї життєдіяльності.
А ось коли це змінилося, це оподаткування. Чи збільшилось надходження в бюджет? Ви знаєте, що минулого року ми стали платити, надходження в бюджет зменшилось. А як, де ділися ці гроші? В чому це, от Паша, що це я розказую, що це, щоб понімали прості кибинцівські хлопці. Чого оце ПДВ? Минулого року, до минулого року, 13-й рік, скільки платили за документи? Тобто з документами і без, різниця була скільки? 8%.
Да, 7-8.
7-8%, тому що ПДВ у нас не забиралося, ПДВ у нас оставалося на счетах. Сейчас скільки різниця?
А зараз 30%.
20-25 мінімум.
30 точно.
Ну, 30%.
Я не зовсім розумію, ще раз.
Ну, прошу, об'ясняю. Я фермер офіційно здаю з документами. У нього документів нема. Він здає без документів, крутяться хлюсти, предлагають $325 за тонну сої на сьогоднішній день.
Він як фізична особа.
$325.
Да.
Раз, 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 тобі налічманом тобі віддають, на карман положив.
Максимальна ціна.
Якщо різниця була з документами і без, поки це не було оподаткування цього, не придумали Яценюк, було 8%. Ну, це ж ото 20% туди-сюди, вони вважали так. Сейчас різниця 30%, а буде ще більше. В общем, в першу очередь убиває тих, що наших приватників, які не оформлені, які не є фермерами, які хитромудрі думають, що ми всіх обхитримо. От в першу, і ми коли виходили на акції, казали, давайте піднімати кіпіш, ми перекривали траси, ми там свиней носили. А ті казали, це нас не стосується. Так от їх по них це вдарило більше. Бо вони сидять мовчки, от, а їм це саме-саме-саме хуже. Чого прийшло? Так в тому-то й діло, що гроші то одних пішли, одних стали забирати з тони, якщо раніше забиралося з тони, там, ну, кажу, 8%, то зараз забирається 30%. Ну куди ці гроші пішли? У бюджет вони не попали. Куди вони пішли? Такі гроші стали в бюджет, бюджет отримав після цієї нової фіскальної системи, отримав менше. Вони пішли експортерам, тобто Кернелу, этим, всім Бахматюкам, пішли агрохолдингам, тобто забрали у менших, у маленьких забрали гроші, у кожного, особливо у приватника, який здає без документів, забрали гроші і віддали крупним олігархам.
Бахматюкам.
Ні, ну ці то да, ну а податки за землю всі ж виросли, бо всі бюджети прийняли без індексації, а платимо з індексації. І перевиконання бюджету в кожній сільській раді. Тут не можна сказати, що надходження бюджету стало менше.
Ні, до землі ми ще вернемося. Я просто показую, що забралися у самих бідних, забрали ПДВ і віддали самим багатим.
Ні, ну це понятно.
Через рік. А бюджет отримав ще менше. У бюджет надходження зменшилися. Через рік, проходить рік. Що думають наші керівники? Що зробити треба? Вони знову збільшують податки на самих менших, бо додають вам ще податок на прибуток і ПДВ.
А агрохолдингам, самим крупним, дають податкові преференції. Тобто знову відберуть самих бідних, оббирають податками і віддають самим багатим. Починаємо балакати, хорошо, кажу, продавати землю. А я, по-перше, питаю, кажу, а от доходять сигнали 360-500 доларів. Він каже, а у вас є факти? Кажу, факти? Кажу, ну мені ж розказують, а багато що балакають. А от, кажу, нашого начальника взяли на взятки. Так він же не винуватий, я ж узнав, він по суду восстановився, він не винуватий, полтавський наш начальник. То його шофер взяв і його заступниця, взяли 550 тисяч, підставили чоловіка невинуватого. Ну, в общем, він захищає оцих до останнього. Навіть якщо вже тут видно, що взяли на намічені гроші і взяли наручники, він їх захищає до останнього, бо він їх розставляє і дергає, як на ниточки, як на кете. Виступав, я кажу, давайте нам декларуємо. Давайте ми задекларуємо всю землю, що обробляємо. Ну, розорав я 10 гектарів луків, я його задекларую, що я їх розорав. Дайте мені 10% за нього оренду, і я буду платити. Якщо я заложу 3% чи там 2%, тому що луки ж дешевше стоять. А якщо поки не заложив, з головою ради ми склали акт, я цю землю задекларував, мені декларацію, мені включайте її в ПДВ, все, ні, включайте мені її в план, і я 10% за неї свідомо плачу. Вони кажуть, зараз 12% землі, 12 мільйонів землі не обліковується. Кажу, давайте ми зараз дамо всю цю землю, заключаємо, і ми її обліковуємо, і ми платимо максимальну ставку. Ми согласні, ну, правда, як я сказав, 10%, другі області на мене накинулися. Та ти що 10%? Волинь каже, нам 5 саме більше, у нас землі не годяться. Ті, кажуть, Полтавська область платить найбільший відсоток. Тут, ну кажу, ми, полтавчани, згодні на 10. Тільки давайте ж нам офіційно його узаконьте це діло, узаконьте. Ну, Тарас Кутович, да, це правильно, це хорошо. Це б нам було, бо каже, ми хочемо вести ринок землі, а фермери не дають. Бо фермери бояться, що цю землю заберуть. Я кажу, ребята, ви, кажу, ми хочемо стабільності, ми хочемо, щоб земля залишилась у нас. А ви хочете її менжувати туди-сюди. Біда в тому, що ми не згуртовані. Чесно кажу, приїжджаю, я туди ж опять же там общаюся, і мені розказують, що зараз розвалюють асоціацію фермерів, при Міністерстві сільського хозяйства хочуть створити, де є у нас фермери, які у нас і в нас в області, і там, які недовольні, туди-сюди. Отак. І от вони хочуть створити свою ручну асоціацію. Вже у них там було засідання, прийшли люди, але вони побачили, що люди неадекватні, притом там були підставні, там були не фермери, а були там всякі держчиновники, які себе фермерів зображав. Ну, попитки є розвалити. Тому що вони бачать, що реально, що хто їм може супротив оказати, це тільки фермери. Чого? Я з олігархами балакаю, це аграрна партія. Вони кажуть, да, ми там такі сякі, ми герої, ми все. Но бойовий отряд – це фермери. Вони йдуть завжди попереду, на всіх акціях ми йдемо спереду, нас пускають завжди впереді.
Цей рік в Миргороді набралося позапрошлий рік 5, одна група, зараз цей раз 5.
Вони набирають екскаваторщиків отаких, розумієте?
Ні, ні, ні. Хлопці почувствували, що треба, що зарплата тракториста нормальна. Цей год у Миргороді набрали 5 груп, а прошлий год була одна, позапрошлий год.
Значить, у Гаді
Хлопці пішли, люди самі чувствують, і вони, у нас є наша мудрість. За те, що ти розкажеш, село занепадає, розкажу тобі перше. Питаю я економіста, того бородатого такого, ну як його, Новак чи як там? Новак. Питаю, чому наша еліта вся не нажреться? Ти в гробу карманів нема, ти туди не забереш на той світ. Невже це не розумієш, що ти хватаєш останнє, хоч ну не втягнеш ти. А він мені розказує, каже, понимаешь, наша українська нація, наш український народ за останні 100-150 лет ні разу не було, щоб він прожив, одне покоління другому передало свою країну спокійно і тихо. У нас, каже, як не революція, то голодомор, то війна, то гражданська війна, то якась, то дефолт, то все время якась гадость твориться. І ми привикли жити одним днем. Вся наша, не тільки наші люди прості, і еліта привикли жити одним днем. У нас бабушка сьогодні візьме кілограм гречки, що завтра його внука вб'ють. Тому що вона сьогоднішнім днем живе. Ми не думаємо, що ми передамо дітям. От ви думаєте чуть-чуть, задумайтесь. Поэтому от чого я кажу, почему цей рух. От зібралися ми з Саакашвілі. Був я на форумах, на трьох форумах. Останній форум в Києві був. Що таке це, ну, не проект, люди. Люди трошки зібралися у нас в Києві, останній раз було більше 5 тисяч. Ну, одні підприємці, одні молодіж, 25-35 років. Кое-де були пенсіонери, ну небагато, і, скажімо так, пенсіонери активні. Кое-де були такі, ну такого, що купленого, що навіть студентів ті, що за гроші, не було. В Грузії 5,5 тисяч чиновників Сакварелідзе посадив. Його називали грузинський катання. Дійсно посадив. Кожного четвертого суддю. Кожний четвертий суддя сидів в тюрмі. Прокурора, дійсно, ви правильно кажете, прокуратура, вибачте, якщо тільки за обучення на прокурора треба заплатити стільки, що йому 10 років зарплати. Коли він тільки вступає в інститут, він вже учиться на корупціонера. Навіть йому не треба випускатися. Ну, робилося, грузини робили просто. Собрав Сакварелідзе на стадіоні всіх своїх генералів, армію коли реформував, і сказав, всі звільнені. Одним приказом. Раз, і на стадіоні всі почули, обжалувати нельзя. Суд не побіжиш обжалувати, бо чули всі.
Прибувши у Кибинці, Михайло Саакашвілі поспілкувався із учнями та учителями навчального закладу, відвідав фермерське господарство фермера Віктора Галича. Його зацікавила інформація, що фермер фактично мільйонер і може погасити кредит, який узяв під посівну, бо має кілька сотень тонн сої, але фізично цього зробити не може. Не дають вагонів під погрузку зерна, вимагаючи за кожен вагон хабар у 1000 гривень.
Віктор Галич озвучив і інші проблеми фермерства та шляхи їх вирішення. Далі Михайло Саакашвілі зустрівся із фермерським активом Полтавщини. Зокрема, фермер Віктор Коваль навів приклад із власного досвіду на ефективності судової системи. У цього фермера рейдери спокійно змогли зайти на чуже поле і спробували вкрасти зерна на кілька мільйонів гривень.
І міняються закони. Раз, два, три, і просто цей жах по цей день ми терпимо.
Да, а повинно помінятися раз і назавжди. От є у мене гектар землі, я повинен з цього гектара заплатити там 100 рублів, 200, 300, 500, 1000 і все. Тоді діліть куди ПДВ, прибуток, куди хочеш, розщепляйте. Є якісь повинні бути норми, що на 100 гектарів у мене там повинен бути один чи два працюючих, я його взяв, і йому там те ПДФО, усе. У нас, розумієте, оце зараз програма там в нас в районі в Гаїчі діє, що якщо я там створю робочі місця, то мені там з процентної ставки вертає з бюджету там 75 чи 80%.
Да.
Так понімаєте, вони ж не кажуть, тоді ще мене податкова обложать ці 80%, що я отримаю прибутку, заставить 15% платити доходу з цих прибутків, якщо не заплачу, мене оштрафують. Це, понімаєте, фермерське господарство створення, я в 92-му році створив фермерське господарство, для того, щоб упростити оцей всей бухгалтерський облік і упростити все ведення бізнесу. Нас загнали вже, що холдинги роблять бухгалтерію, що ми робимо однаково. Я кажу, що зробіть його, єдиний податок, зробіть з гектара, заплатіть вже вичитайте, скільки він повинен бути там. Хто зможе, той буде платити, хто не зможе, хай вже йде. То, понімаєте, папешники, ті взагалі там вони ховаються, хто знає, чого обробляють землю, ховаються. Холдинги там, якщо не відшкодують НДС, теж там попали, і землю то зжимають, то попало, ну, не може такого бути. Я кажу,
Нам пропонують розводити корів, а нам замість корів треба бухгалтерів розводити. Скоро треба вже на кожного фермера брати по два бухгалтера, тому що не справляються.
да.
Стільки бумаг у мене при Азарові, от що була Азаровщина? Ми за 3 роки мали 2000 змін в податковому законодавстві. Кожен місяць бухгалтер здавала отчет по новій формі. Хоч чуть-чуть, но де-то. Ми посчитали дві зміни в день. Податкове законодавство мінялось два рази в день. Його можна виконати.
Так мінялося що? От, наприклад, в декларації написано було так, а поміняли його на але. І все, це вже бланк не годиться.
Це робилося спеціально, щоб нас запутувати, а потім штрафувати.
І все, і тоді викидай його, і новий купуєте бланк типографії, це зараз в інтернеті можна скачати.
А зробиш ошибку — штраф.
Понімаєте, там або одна буква помінялася і все.
Це два рази мінявся закон у день. Два рази налогове законодавство мінялося в день при Азарові. Всі теж зараз таке саме.
Да.
Кожен місяць отчет по новій формі. Кожен місяць якась сплата.
При Азарові, коли він був прем'єром, чи коли був...
Коли був прем'єром?
І прем'єром, і головою податкової адміністрації.
Если реально снизить налоги, если реально отменить эту дурацкие регуляции, если реально Земля будет у тех, кто ее обрабатывает. Если реально сократить госаппарат, если реально поменять этих политиков в Киеве, все очень просто. Давайте потребуем досрочных выборов Рады. Давайте голосовать только за новых людей. За новых людей, которые никогда не были больше одного срока в парламенте, которые никогда не были на высокой должности в исполнительной власти больше там одного-двух лет. Да, давайте покажем, что давайте вообще новых привозить. Меня не движет, мне Порошенко два раза предлагал быть премьером. Я отказался, потому что я не могу быть фасадом. И так достаточно побывал фасадом этой Одессы, хотя какие-то вещи я сделал.
По дорозі до районного будинку культури, де мала відбутися зустріч лідера руху нових сил Михайла Саакашвілі із аграріями та небайдужими до громадського життя мешканцями Миргородщини, Саакашвілі завітав на місцевий ринок, де купив кілька кілограмів миргородського сала та поспілкувався із підприємцями. Поки Михайло Саакашвілі знайомився із проблемами курортного Миргорода, керівник Асоціації фермерів та приватних землевласників «Відродження Полтавщини» Віктор Галич зі сцени районного будинку культури коротко розповів присутнім про проблеми фермерства та бачення розвитку фермерського руху в Україні. Лідер руху нових сил Михайло Саакашвілі озвучив проблеми, що існують в Україні, та можливі шляхи їх вирішення. Також Михайло Саакашвілі відповів на численні запитання присутніх відносно соціально-економічної та політичної ситуації в Україні.